На голову.
Кворум є у нас. Розпочинаємо, да? Хто за те, щоб...
Там у них закон перевиробничий, аптеки
Де воно? А ну тут. Розпочати сесію.
Тоді
Прошу визначатися. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні, до... наразі сьогодні у нас позачергова сесія. Ситуація, я ж кажу, у нас винуватці воно ззаді притаїлися. Перейменування йдуть Златоустівський і Новонадіївський ЖЕК в зв'язку з тим, що якщо до двадцять восьмого числа вони не встигнуть це зробити, а крім того, їм ще треба внести змін, що там статут і так далі, до двадцять восьмого числа.
Да. До двадцять восьмого числа.
Шановні, шановні, я вам хочу сказати, ну жарти жартами, ну такого більше, будь ласка, не доводьте до крайностей. Ну, час був. Вам питання ставив і я задавав, і староста задавав. Сказали, у нас все нормально. Ну, і тепер, ну, у кожного депутата теж якісь є свої питання. Ну, ми ж не будемо сесію е, позачергові збирати кожен день. Одне з важливих питань, що це я вважаю, це у нас, <clears throat> де воно? Про присвоєння звання почесний громадянин Новопільської сільської ради. Зв'язано це з чим позачергово знов таки, тому що е, ті е, почесні знаки, ну, прийшли буквально ось недавно, тому що був тендер, поки це все посвідчення було виготовлено, почесні ці знаки. От причина сьогоднішньої сесії. Я надіюсь, мене два е, житлово-комунальних підприємства зрозуміли правильно. Дуже дякую за розуміння. Шановні, е, три питання.
Хоча б этот гімн.
Я вибачаюсь, шановні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні, три питання в черзі денній. Хто за чергу денну, прошу визначатися. За.
Бондаренко. Залужний.
За.
Чікель.
За.
Овчаренко.
За.
Тарасов. Муха. Ряба. Князєва.
За.
Качуровська. Балабах.
За.
Оплачко.
За.
Дідовський. Сусідко за. Черченко. чотирнадцять за. Черга денна затверджена.
Дякую. Шановні депутати, користуючись нагодою, запрошую сьогодні у Нову Надію на чотирнадцять нуль нуль, так? чотирнадцять нуль нуль, Наталія Юріївна.
Так.
На святкування двадцять другої, ой, боже, хотів сказати, двадцять другого числа, да, річниці незалежності і відзначення День прапора України на чотирнадцять нуль нуль в Нову Надію, в будинок культури.
Тридцять четвертий.
Буде вручення посмертно почесний громадянин громади сім'ям загиблим. Прошу прийти, ушанувати їх пам'ять. Ванда Олександрівна і Наталія Юріївна, після сесії до вас в кабінет підійдемо. Я вас прошу, так. Будь ласка, Юрій Григорович.
А ви перше читаєте, да? А, рішення, будь ласка.
Доповідач. Юрій Григорович, ви доповідач. Ну ви ж приготували проект, проект рішення, тепер зачитайте його.
Розтер... Розтеряв.
Все зачитувати.
Ні, вирішальну, вирішальну частину.
Ні.
Вирішили змінити місце розташування юридичної особи комунального підприємства «Комунальник Плюс». Е, Дніпропетровська область, Криворізький район, село Златоустівка, вулиця Підстепна, будинок двадцять дев'ять А на Дніпропетровська область, Криворізький район, село Златоустівка, вулиця Підстепова, будинок двадцять дев'ять А.
Затвердити статут комунального підприємства «Комунальник Плюс», викликавши його в новій редакції згідно з додатком. <clears throat> Начальнику Криворізького підприємства «Комунальник Плюс» Тарасу Юрійовичу здійснити Підстепна, а стала Підстепова.
Змінилася назва вулиці, зрозуміло, да, була підстепна. Шановні, будь ласка, давайте, давайте голосувати, Юрій Григорович, дякую.
Контроль за виконанням рішення покласти на...
Свята Василівна, за.
Бондаренко. Залозний.
Верни, верни, Юра, Григорович, верни.
Чикель. Овчаренко. Тарасов.
Да, за.
Муха. Ряба. Князева.
За.
Качуровська. Балабас.
За.
Григорович.
Оплачко.
За.
Дідур. Сусідко за. Черченко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую, Юрій Григорович. Чи у вас ще щось?
Ні.
Ні.
Документи верни.
Ірина Анатоліївна, будь ласка.
Свої положи туди.
Ти мене запутав.
Документи верни.
Е, Подавали клопотання на зміну найменування юридичної особи з Надеждівського житлово-комунального підприємства на комунальне підприємство «Добробут». Е, В зв'язку з також з зміною назви населеного пункту. Змінити місце розташування юридичної особи комунальне підприємство «Добробут» з адреси Крив- Дніпропетровська область, Криворізький район, село Надеждівка, вулиця Садова, двадцять два, на Дніпропетровська область, Криворізький район, село Нова Надія, вулиця Садова, Садова, будинок двадцять два.
Шановні, якщо питань нема, голосуємо.
Бондаренко.
За.
Залозний. Чикель. Овчаренко.
За.
Тарасов.
За.
Муха.
За.
Ряба.
За.
Князева.
За.
Качуровська.
За.
Балабас.
За.
Оплачко.
За.
Дідур. Сусідко за. Черченко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Оля Віталіївна.
Проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Новопільської сільської територіальної громади.
У нас є, я вибачаюсь, є програма, є положення, де е, звання почесного громадянина ми затверджуємо на сесіях. Можливо, це буде одна людина. Ми прийняли рішення е, присвоїти звання усім нашим загиблим воїнам, світла їм пам'ять. Будь ласка.
Загиблим померлим захисникам, захисник, захисницям України, які проживали або були зареєстровані на території Новопільської сільської ради. До проекту також додається список шістдесяти осіб, це загиблі і померли захисники і захисниці України в період з чотирнадцятого року по червень двадцять п'ятого року, включно згідно порядку.
Шановні, питання будуть? Список є у вас, ви бачили його?
Шановні, ну, список є, Ольга Віталіївна?
Да, є список.
Є надобність е, зачитування у вас?
Це всі вам встановлені банери.
А в мене питання, яке задають мені е, сім'ї загиблих. Що це дає родинам? Е, є звання почесний громадянин, це дає якісь пільги для родин на території громади?
Так, дає привілеї, якщо потрібно буде звернутися до сільської ради з будь-якого питання, це буде позачергове звернення і матеріальна допомога.
І все. А нема такого там, наприклад, що якісь комунальні послуги ми зменшуємо на якийсь відсоток.
Раз на рік.
Вони ж і так.
Таких е, пільг не... Ні, люди питають.
Вони ж і так користуються пільгами. Вони користуються пільгами.
Ну вони питають, це я питаю зараз. Вони на території громади не тільки держава.
Наталія Юріївна, у вас є що допол- що доповнити?
Так, о, згідно положення про почесного громадянина, е, пільгами вони і так користуються всіма, а е, згідно положення е, це буде безкоштовне, ну, якщо в подальшому будуть почесні громадяни, е, які будуть затверджуватися не саме військовослужбовці, які вже поховані, а ті люди, які будуть е, почесними громадянами, то їм е, по- е, буде щорічна матеріальна допомога як почесному громадянину громади і безкоштовно, ну, і також е, поховання.
Дякую.
Шановні, хто за даний проект рішення, будь ласка, визначаємося.
Бондаренко.
За.
Завозний. Чикель. Овчаренко.
За.
Тарасов. Муха. Ряба. Князєва.
За.
Кочуровська.
За.
Балабас.
За.
С- е, Оплачко.
За.
Дідур. Сусідко за. Черченко. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Ви знаєте, в свій час, е, ще працюючи у Радушному, то підходили е, хлопці, учасники АТО, де були присвоєні також звання почесний громадянин, то вони говорили, що для нас е, найбільша нагорода – це бути почесним громадянином свого рідного села. Шановні, на цьому сесія закінчена. Черга денна вичерпана. Всім, хто сьогодні приїхав, дякую.
Триває війна, розв'я... Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наталія Юріївна, ну там згідно положення, там же ж пожиттєва виплата матеріальної допомоги родинам загиблих.